Дуже багато веганів, вегетаріанців, які здорові люди і почувають себе прекрасно. І зараз вже є дуже багато досліджень, які доказують, що вегетаріанство, правильне збалансоване вегетаріанство, ніяк не шкодить організму. Є, якщо вже так поглибитись, є декілька груп людей, які навіть яким бажано більше споживати рослинного. Залежить від того, в якому регіоні ви народились і так далі. Це як про клімат, комусь підходить більш вологий, <laughs> комусь там більш гірське повітрячко потрібне і так далі. З харчуванням так само може бути за рахунок там ДНК і там дуже-дуже глибоко і довго. Якщо людина традиційно там харчувалась, заходить на піст, їй це не зашкодить, якщо це збалансовано. Тобто вона замочує бобові, горіхи, в неї збалансований раціон, так само є білки, там, вуглеводи і так далі. Чому б ні? Водички ще не забувати бажано.